До вашої уваги така дев'ятка Балтика дев'яносто сьомого года, один і п'ять інжектор. По машині по кузову дефекти. Показую на камеру, дверка бита, тут облущилась. Ну і є трошки рижиків. Багато грошей не прошу, дев'ятсот на віддачу. Як для Балтики, то це нормальна сума. П'ятиступочка. Машина їде в повному реалі, сто сімдесят їде. П'яту включив і поїхав. Як ви бачите, працює сигналізація, все на пульту, виключив. Готово. Відкрию капот, покажу.
По технічному стані розкажи, що робив.
Не димить, масло не бере, не бере нічого. Все гуд, акумулятор добрий, зчеплення заново зроблено, все остальне нічого не трогав, нічого не міняв. Свічки поміняв новенькі, все. Машина огонь. Сів, поїхав, ні про що не думаєш. Номер телефону нуль дев'яносто шість триста дев'яносто шість дев'яносто шість дев'яносто вісім. Сів, поїхав. Дякую.